Привіт, люба малеча! Рада нашій зустрічі, шановні дорослі. Діти, скажіть, а чим ви полюбляєте гратися? Так, звичайно, це іграшки. Діти, а які ж ваші улюблені іграшки? Чудово! Я впевнена, у вас їх безліч. У мене є знайома, яка теж любить бавитися іграшками. Давайте подивимося і дізнаємося, що ж цікавого вона хоче вам запропонувати.
Привіт, діти! Мене звати Оксанка. Скажіть мені, чи ви любите грати з іграшками? Так, і я дуже полюбляю. У кожної дитини є свої улюблені іграшки. Ось сьогодні я пропоную вам дізнатися, які іграшки я полюбляю більш за все. А для цього пропоную відгадати загадки. Тож слухайте уважно і відповідайте на загадки. Ну що ж, починаємо. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи. Що це? Так, це дзига, правильно. Я в барлозі взимку спав, мед із вулика збирав. Бант на шиї пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадайте, хто такий? Плюшеве ведмежа. Правильно, молодці. Круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Так, це м'яч, молодці. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Що це? Так, барабан, молодці. Я із гуми надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Що це? Повітряна куля, правильно, молодці. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це?
Так, це лялька, правильно. Про мене казка є відома. Я не люблю сидіти вдома. Пригоди ждуть мене завжди. Я не боюсь вогню, води. Дисциплінований, слухняний. Це я? Солдатик олов'яний, правильно. Вона гарна і струнка, в неї густа грива. Шкода, що не можна мчатись, можна тільки погайдатись. Хто це? Це конячка-качалка. Правильно, молодці.
Малята, пропоную вам погратися разом зі мною. На екрані з'являтимуться картинки, а вам необхідно відшукати ту, яка є зайвою, і її назвати. Ну що ж, ну час дарма не гаяти, а завдання цікаві виконувати. Правильно, зайвий велосипед. Молодці, зайве кошеня. Так, зайвою є сукня. Молодці, зайвий ноутбук.
Які ви молодці, відгадали усі загадки і дізналися, які іграшки в мене найулюбленіші. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну що ж, а мені вже час, тож до зустрічі!
Малята, маю надію, що сьогоднішня наша зустріч вам сподобалася. Давайте пригадаємо, хто сьогодні до нас завітав у гості? Так, дівчинка Оксанка. А про що сьогодні вона нам загадувала загадки? Так, про іграшки. А хто пам'ятає і скаже, які улюблені іграшки у Оксанки?
Молодці, ви були уважні. Малята, скажіть, а яка ж ваша улюблена іграшка? Ви її можете намалювати або ж надіслати фото зі своєю улюбленою іграшкою і залишити їх у коментарях під відео. Я з нетерпінням чекатиму на них. Шановні дорослі, вчіть діток гратися іграшками. Нагадуйте правила користування, що обов'язково після того, як малеча погралася, потрібно прибрати їх і поскладати на свої місця. І варто завжди підтримувати порядок у всьому. Іграшками можна гратися у різні сюжетні ігри. Я бажаю вам приємних і гарних вечорів у сімейному колі своїми улюбленими іграшками. Ну а на сьогодні у мене все. Бувайте!